В полоні героїв немає.
Та є правило, яке працює завжди в полоні. Ти все, ти вже в полоні. Ти вже не маєш інформації цінної для ворога, тому що, наприклад, позиції або інші якісь речі. Як тільки ти потрапив в полон, так само, як, наприклад, радіостанція потрапила, все, міняється повністю прошивка вся, міняються позиції, міняються назви, міняються позивні. Все, це робиться вже автоматично.
Тобто, коли ти попадаєш в полон, то і твій підрозділ про це знає, він в курсі, що, тобто автоматично ніхто не чекає, що наш побратим буде тримати зуби стиснутими і нічого не скаже.
Звісно.
Всі одразу розуміють, що є варіант, що він розповість, він також це розуміє, що всі це розуміють, і просто все змінюється.
Безумовно, навіть більше того, від нього ніхто цього не чекає, йому це не треба робити. Ну, його задача в полоні далі – це вижити та повернутися. Для нас він цінність має, коли повернеться сюди живим. Ось це реальна цінність. А інформація, яку він там має при собі, вона все, вона вже автоматично, як тільки він потрапив в полон, вона вже не має жодної цінності. І все, що він має зробити, це повернутися живим. Безумовно, при цьому дуже важливо там триматись таких речей, як гідність навіть в полоні. Да? Але що стосується там реальної інформації, то вона не має вже жодного сенсу і жодної цінності абсолютно.
Ви бачили відео Каліни з полону?
Калини? З полону, наскільки я знаю, з калиною немає відео. Є з Валиною є.
З Валиною, вибачте, будь ласка.
Валина, да, це різні люди, різні підрозділи.
Я знаю, так.
На жаль, друга Калини не бачили і не чув я з дня виходу з Азовсталі, так само, як і Редіса.
Да. Угу.
Якщо там з Єленовки, з колонії, ще інколи з'являється зв'язок, хтось там може подзвонити дружині, хтось там, я не знаю, як вони це там на місці роблять, це точно неофіційно, це точно без якогось там дозволу або допомоги. Але якось вони можливості знаходять, не знаю, це нехай вони, якщо це вдається, нехай вони це роблять і далі. І от звідти є хоча б приблизне розуміння, хто в якому стані, що там з ними відбувається. А що стосується керівництва Азову, то на другий, здається, або третій день після виходу з Азовсталі їх всіх вивезли, а саме командира Азову і всіх його замів, вивезли на територію Російської Федерації, і про них жодної звістки взагалі немає. Ми навіть не знаємо, в якому вони стані знаходяться. Ми не знаємо точно де. Ми там через свої канали розуміємо, що вони знаходяться в Москві, в Лефортово, але підтвердити офіційно це неможливо. На там всі запити в Російській Федерації їх там правозахисних організацій, відповідь, що їх немає, їх не існує. Все. Відповідь Росії: в нас таких людей немає. Але ми знаємо, що вони знаходяться там. Тому, на жаль, ні про Калину, ні про Редіса, ні про інших замів нічого не відомо на сьогоднішній день. А що стосується Валини, ну, та безумовно бачив, безумовно.
Що скажете?
Ну що, людина знаходиться в полоні, що мені сказати? Ну, все.
Ну, я бачив, що певна реакція була, і росіяни преподносили це як перемогу, що ось він вибачається, нібито. Але я коли подивився це відео, я не побачив вибачень за те, що він робив, як це розповідали. Я побачив загальне вибачення про те, що, ну, блін, ну війна – це війна, так гинуть люди.
Я думаю, що взагалі задум всієї цієї штуки, він був навіть не в тому, щоб там Волина щось сказав, а задум був в тому, щоб вкинути всю смуту і розбрат між підрозділами, між рідними та близькими. Ось їм це подобається, їм реально ось це як задачу вони собі ставлять, тому що ну прям такого щось, він же ж не сказав нічого.
Так.
Але знизу там опис, що от подивіться, цей каже, а там вибачається, а там ще щось, для того, щоб потім ми тут почали розжовувати цю історію, один з іншим сваритись, а що він мав на увазі, а як там було насправді. Тому я до цього ставлюся абсолютно спокійно. Зараз не можна ні в якому разі якось оцінити те, що говорять люди, які знаходяться в полоні, тому що вони знаходяться в полоні, і все, і точка.
Ну, це, бачите, нам це ніхто не роз'яснює.
Коли вони повернуться,
А це, мені здається, дуже важлива історія пояснювати, що люди, які знаходяться зараз в полоні, ну, навіть не розповідати, що вони роблять і чому. Просто дати загальне пояснення, що таке полон сам по собі. От, для того, щоб люди, громадяни України, розуміли, що це все, що говориться, все, що робиться, робиться лише з однією метою – зберегти собі життя, і ми повинні ставитись до цього не просто з розумінням, ми повинні ставитись до цього з повагою. Тому що у нас же ж є таке виховання, залишки радянського виховання, яке виховувало, якщо ти в полоні щось сказав, ти зрадник. Взяли в полон, але він нічого там, як Коля цей, Коля Герасимов, мене Аліса мене питали, но я їм нічого не сказав, так? От, ну, ти говориш, нічого в цьому поганого немає. Ти в полоні говори, всі до цього поставляться з розумінням.
на сьогоднішній день є протоколи, які говорять про те, що якщо ти з якихось причин опинився в полоні, то все, далі твоя задача залишитись живим. Весь твій підрозділ розуміє це і автоматично скажеш ти щось, не скажеш ти щось, але вони зроблять все для того, щоб вся інформація, яка в тебе була, вона перестала мати хоч якусь цінність. Тому всі, хто знаходиться там, вони це розуміють, і ми маємо це теж, ну там, здебільшого, мабуть, цивільні, мають розуміти, що вони повинні, да, робити все, аби залишитись в живих.